На вихідних у Ямполі відзначали свято Івана Купала та День Дністра. Яскраву програму на мальовничому березі однієї з найбільших рік України представили місцеві творчі колективи, а козаки у цей день варили запашну юшку.
Запрошую всю громаду на козацьку юшку.
Не обійшлось свято без водіння хороводів, традиційного пускання віночків дівчатами, ворожінням на щастя та долю. Представники старшого покоління з родинами прийшли на концерт подивитись, на конях та човнах покататись, повеселитись.
Завжди приходимо на свято всі сім'єю. Традиція віночки плести, кидати їх в воду, загадувати бажання, танцювати, співати, віддихати. Все нам тут подобається, дуже чудове свято.
Другий рік поспіль народні купальські гуляння підтримує благодійний фонд «Батьківська земля», адже одним із напрямків фонду є відродження народних традицій, підтримка мистецьких ініціатив.
Сьогодні від почесного президента Оксани Миколаївни Калетник, яка є керівником нашого благодійного фонду, ми будемо дарувати ось такі рушнички переможцям конкурсів і змагань, які будуть проводитись на святі Івана Купала.
Свято Івана Купала у Ямполі закінчилось масовими гуляннями, старовинними обрядами, стрибками молоді через яскраве вогнище. Лариса Олійник, новини, телеканал Вінниччина.